Чому Франція і Велика Британія розглядають можливість відправити військових до України? Лондон завдав удару по тіньовому флоту Росії, а в НАТО заявили, що війна – це не тільки солдати на полі бою. Кремль, в свою чергу, планує оснастити свої дрони новою технологією. Всі ці події ставлять під питання нові геополітичні реалії, в яких кожен крок має своє значення. Про це та більше далі в нашому огляді. Франція і Велика Британія розглядають можливість відправити своїх військових до України. Як повідомляє видання Le Monde, ці країни побоюються, що майбутній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп відмовить Києву у допомозі. Тому Париж та Лондон прагнуть створити в Європі таке тверде ядро союзників для гарантування безпеки України. Ну, хоч хтось мусить взяти на себе таку роль, коли Штати можуть вирішити не включити Україну в свій список пріоритетів. А що це означає? Європа готується до сценарію, коли підтримка США може зменшитись. Франція та Велика Британія ведуть переговори про очолення такого міжнародного військового контингенту, і це може стати проривним рішенням для стабілізації ситуації в Європі. Та поки Франція і Британія працюють над планами підтримки України, Лондон завдав удару по тіньовому флоту Росії. Санкції запроваджено проти 30 танкерів, які перевозять російську нафту і нафтопродукти вартістю просто на мільярди доларів. І це наймасштабніший пакет обмежень, що має підірвати фінансові ресурси Кремля. А в НАТО заявили, що війна – це не тільки солдати на полі бою. За словами глави військового комітету НАТО Роба Бауера, бізнес має бути готовим працювати в умовах кризи. Що він має на увазі? Виробничі і логістичні процеси потрібно змінювати, щоб не залежати від Росії, там, від Китаю, від будь-кого. Бауер наголошує, що енергетичний шантаж, наприклад, Росії, вже показав вразливість Заходу. Тепер аналогічний ризик виникає з Китаєм, адже Захід залежить від його експорту і не тільки в промисловості, а й в медицині. Наприклад, більшість сировини для ліків виробляється саме в Китаї. І ми бачимо, як економіка стає полем битви. НАТО попереджає, що бізнес має бути готовим до будь-яких криз, щоб уникнути шантажу чи перебоїв. І це нова реальність, в якій важливо виживає лише той, хто швидко адаптується. А що у нас відбувається на фронті? Ніч виявилася дуже гучною. Збройні сили України завдали ударів по російській території. В Курську взагалі розпочали перший сезон касетного шоу. А ракети «Атакамс» з касетними боєголовками не залишили шансів аеродрому. Ну, як звикли російські медіа, звичайно, там збили все, що летіло, а лише от не дуже віриш, коли вони роблять такі заяви.
А насправді Курськ атакували касетні ATACMS. Моніторингова компанія Остін Спільнота повідомили про удар по аеродрому Курськ-Східний. Щонайменше 5 ракет із касетними боєголовками вразили злітну смугу, і також було повідомлення про те, що знищили позиції ППО С-400. І попри заяви російських ЗМІ про збиття всіх ракет, наслідки атаки очевидні. Також минулої ночі українська розвідка та Збройні сили України завдали просто серії точних ударів по ключових об'єктах не тільки в Курській області, також в Калузькій області та в Брянській. Наприклад, в Калузькій області знищено нафтобазу Калуга нафтопродукти, яка забезпечувала російські війська. Також уражено підприємство «Тайфун», що виробляє радіоелектроніку для російської армії. На Харківщині російська ДРГ намагалася прорвати кордон в районі КПП Гоптівка, Нехотіївка, але українські військові не просто зупинили атаку ворога, а вони ще показали російським ворожим ДРГ, в якому напрямку тікати. Також треба згадати про розмову Путіна і Ердогана. Путін вирішив, що настав час для чергової телефонної розмови з Ердоганом. Обговорювали економіку та міжнародну політику, але, як завжди, не уточнили, що саме і як саме. Може, просто запросили один одного на чай, ніхто не знає. Але, що цікаво, цей дзвінок відбувся після переговорів глав МЗС двох країн. А ЗМІ, засоби масової інформації, натякають на можливу роль Ердогана в регулюванні війни, проте його позиція поки що залишається невизначеною. І, напевно, на зустрічі Путін вирішив похизуватися неіснуючими технологіями. Видання The Guardian повідомляє, що Кремль планує оснастити іранські шахеди штучним інтелектом. Задумка наступна – створити так звану зграю дронів, де штучний інтелект буде координувати їхні дії для прориву українського ППО. Чи реально це? Я не думаю. Плани амбітні, але реалізація таких технологій в Росії сумнівна. Натомість це може бути черговою спробою переконати своє російське суспільство у технологічному прориві, якого немає. На жаль, і без штучного інтелекту дрони забирають життя українців та руйнують домівки, інфраструктуру та нашу енергетику. Сьогодні вночі Росія знову завдала ударів по мирних містах. Наприклад, в Києві уламки БПЛА спричинили пожежу в будинку на лівому березі та пошкодили приватні будівлі в Дарницькому районі. Постраждалих, на щастя, немає, але це тільки сьогодні.
Не забуваємо, що вже більше тисячі днів українці щодня переживають такі атаки. В Одесі під ракетний удар потрапила школа та спортзал університету. Поранено 6 осіб. Українська ППО продовжує робити свою роботу, але навіть уламки ворожих дронів чи ракет можуть принести таку загрозу миру. Далі трохи міжнародних новин. Польські фермери завершили блокування пункту пропуску між Україною та Польщею. Протест завершено, він відбувався там декілька днів. Тим часом в Грузії протестувальники закидали парламент яйцями після першого засідання вже нового складу. Президентка Саломоне Зурабішвілі разом із опозицією не визнає результатів виборів і вимагає їх скасування через Конституційний суд. А от на президентських виборах у Румунії лідирує ультранаціоналіст Келін Георгеску, який скептично ставиться до НАТО і підтримки України. Його головна суперниця проєвропейська Єлена Ласконі. Ці вибори, до речі, можуть стати переломним моментом для курсу Румунії, адже Георгеску відверто критикує США та ЄС, заявляючи, що вони маніпулюють війною в Україні. А тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц назвав атаку балістичною ракетою по Дніпру жахливою ескалацією війни. За його словами, це ще один доказ повної зневаги Росії до міжнародного права. Ну, краще він би дозволив нам бити їхніми ракетами Таурус по території Росії. А от висловлювання «жахлива ескалація» з боку Росії нас якось не сильно гріє. Цікаво, чи розуміє він взагалі, що для Путіна така ескалація – це просто один із способів показати, що він ще не зламався під тиском міжнародної спільноти. Світ продовжує жити в умовах глобальної нестабільності, де кожен новий крок може визначити майбутнє цілих континентів. Як ми бачимо, питання безпеки України залишається на порядку денному для великих держав, і кожен із них має свій план дій. Одне залишається незмінним. В умовах міжнародної кризи успіх здобувають лише ті, хто здатен швидко реагувати на виклики. Тож варто лише спостерігати, як ці стратегії будуть реалізовуватися у найближчому майбутньому. Тому підпишись на канал, щоб не пропускати важливе. Ми кожного дня слідкуємо за цікавими подіями, які відбуваються не тільки в Україні, а й в світі. А я вам дякую. До зустрічі!